Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, є такий жарт. Двоє кумів після дуже буйного якогось святкування вечором перебрали з алкоголем, з горілкою, і один другого питає: куме, чому? Чому ми, каже, вчора випили всю горілку? А другий каже геніальну відповідь: бо була. Цікаво, що усе, що ми маємо, будь-яка їжа, будь-які напої, будь-яка інформація, навіть наркотики є створені Богом для нас, для нашого добра. Але вони повинні бути вживані, все повинно бути вживане у певний час і у певному місці, і у певній кількості. Брати і сестри, сьогодні у культуру споживацтва дуже важливо є піднімати оцю тему, піднімати це питання. Що ти споживаєш? Чим ти наповнюєшся? Цікаво, що коли розпочалася війна минулого року, то я і сам, і мої друзі, священники, і інші там друзі, психологи провели просто купу розмов з людьми, які отруїлися інформацією, отруїлися новинами. Одна старша пані каже, що і мені бабця розказувала, що якось було легше під час Другої світової війни. Ну, а я кажу, ну бо чому було легше? Бо вам сказали, на Західному фронті без змін і досить. А сьогодні, якщо щось трапиться, то ти знаєш імена тих людей, прізвища, вулицю, ти знаєш їхні долі, ти знаєш буквально їхню біографію. І тебе це болить. І правильно, що болить. Але, брати і сестри, пам'ятайте, будь-який надмір нас вбиває. Будь-який надмір. Або не у правильний час, або не у правильному місці нас нищить. Для мене було колись відкриттям, що, скажімо, картопля жарена, вона є вельми шкідлива на ніч. Взагалі добре би її уникати, а так на неї не напосідати. Але якщо вже їш, то десь на сніданок, не знаю, якщо дуже хочеш, або максимум на обід. Вечором не можна. Тобто, вроді непогана їжа, або звична нам їжа домашня, картопля жарена, може нас вбити. Або як мене здивувало, коли я дізнався, що 300 грам солі, це не так багато, може вбити дорослу людину. Уявляєте, 300, прийом за раз 300 грам солі може бути фатальним. Тобто непогані речі, насправді непогані речі можуть нас вбити і вбивають. Товариство, сьогодні Ісус нам показує і привідкриває оцю таємницю, таку паузу роздумовування над спокусою першою про їжу, власне для того, щоб ми переглянули, чим ти наповнюєшся, що ти споживаєш. А потім поставити питання, чи ти це правильно споживаєш, чи не є надміру, чи ти не переборщив.
І тому все нам є дароване, все є благодаттю, все є благословенням, але у правильній кількості і правильний час. І саме тому час посту – це такий хороший, радісний, достойний стіл, щоб все, що ми споживаємо, ми споживали з мудрістю, в тому числі новини, в тому числі інформацію. Так, треба знати, треба бути зорієнтованим. Так, треба боротися. Але, брати і сестри, ми нікому цим не допоможемо, якщо будемо постити неправильно. Ми нікому не допоможемо, якщо ми будемо об'їдатися будь-чим чи обпиватися будь-чим. Ми нікому не допоможемо. Хіба що нашому ворогу, противнику роду людського. Тому нехай сьогоднішній день допоможе всім нам переглянути, що я їм, що я п'ю, що я приймаю, споживаю, дивлюся. І спокійно, як мінімум, на певний час нажати на паузу. YouTube, Facebook, Instagram, Viber, щось інше. Призупинитися для того, щоб мати нагоду поговорити з Богом, мати нагоду поговорити з рідними, для того, щоб мати нагоду поговорити із іншими людьми, кому ви давно не дзвонили, подзвоніть тепер їм. Моя сестра колись започаткувала була у Великому пості таку файну традицію, у неї 7 дітей. І чоловік, до речі, на фронті. І вони були таку файну традицію завели, що по середам і п'ятницям в домі не користуються ні телевізором, ні комп'ютерами, ані навіть гаджетами. І нашим дітям це сподобалося цього року. Вони також сказали, що вони так хочуть і поки що витримують. Поки що ціла середа, і ніхто, напевно, телевізора не вмикав, хоча спокуси були. Чого? Аби почиститися і від мультфільмів, і від усього, чого могло бути надмір до сьогодні. Тому вітаю вас у такому радісному часі посту, коли маємо можливість поскладати добре по поличкам і по добрим поличкам наше відношення до всього, чим наповнюємося. Наповнюємося з розумом, наповнюємося гармонійно усім, що нам Господь дарує. І нехай воно нас вирощує, робить міцними, робить стійкими і сильними, а не вбиває. І тоді наше життя буде інтоксикацією навіть для тих людей, які є поруч, які є довкола. Дякую за всі ваші коментарі перед відео. І наголошую, що якщо вам подобається цей проєкт, якщо хочете підтримати його і подібні проєкти, і допомогти на поширення християнського контенту, то під відео в описі є посилання на спеціальну банку для проштовхування і підтримки цього, що робимо зараз, і для інших цікавих проєктів, які нас ще чекають. Дякую, що ви з нами. Будьте благословенні, не отруйте своє життя, а навпаки, станьте тим, хто знеотруює довколишнє середовище, довколишніх людей, увесь світ, Україну, аж до правдивої перемоги у Христі Ісусі. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!